В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. Дорогі у Христі, брати і сестри, в сьогоднішньому євангельському читанні ми чуємо притчу про блудного сина. Хоча зміст цієї притчі усім нам добре відомий, проте щоразу вона відкривається перед нами по-новому. Притча про блудного сина, або краще сказати, про милосердного батька, з одного боку відкриває перед нами тяжкий та гіркий досвід темряви гріха, а з іншого – Боже милосердя. Тому ця розповідь для нас є дуже актуальною в цей період підготовки до Великого посту. Вона представляє нам не тільки трагедію та наслідки людського гріха, а й покаяння та радість навернення, але й, перш за все, образ милосердного батька, образ безмежної доброти та глибини любові всепрощаючого Бога. Притча, яку ми сьогодні почули у Євангелії, підкреслює не тільки риси двох братів, але й характеризує Бога як батька. У притчі розкрито батьківську любов як таку, що не знає меж, і намагається відкрити синам очі на те, що вони є синами і братами. Батько називає грішну людину «мій син». Бог проголошує людину своїм сином, і вона стає ним. Після гіркого досвіду, усвідомивши важкість свого бунтівного вчинку, молодший син ще не може визнати Бога за свого батька, але й сміливості називатися його сином вже немає. Через це він не згадує про брата, який має достатньо хліба, але звертає увагу на наймитів, яким не бракує поживи. Але бути сином – це не питання гідності чи заслуги. Бути сином – це дійсність, від якої неможливо ухилитися. Батько, побачивши свого блудного сина, вислуховує його покаяння і, не бажаючи слухати безглузде прохання сина бути наймитом, перериває його мову. Що б син не вчинив, для батька він завжди залишається сином. Батько наказує принести найкращу одежу. Старший син не знає, що діється в домі його батька. Він не йде взнати причину гостини до господаря дому, маючи з ним родинні відносини, але шукає відповіді у одного зі слуг.
Той же сказав йому: брат твій повернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим і здоровим. Отой один зі слуг виглядає розумнішим за старшого сина. Слуга здатний пізнати у чоловікові, який повернувся в обійми господаря дому, молодшого сина господаря. Він визнає юнака за того, за кого визнає його господар. На відміну від молодшого сина, який вживає слово «батько» 5 разів, у словах старшого сина це слово є зовсім відсутнє. Старший син постійно перебуває недалеко від батьківського дома, настільки зосередив свою увагу на праці, що вже не зауважує батька, який є поруч. Для нього батько вже став господарем, на якого він працює, а він сам наймитом. Батько звертається до старшого сина словом «дитино», намагається йому пригадати його походження і вказати, що він, навіть коли син відкидає чи забуває своє синівство, то батько завжди пам'ятає про своїх синів. Те, що отець чекає з відкритими обіймами, є доброю новиною для нас. Незалежно від того, чи ми відійшли в далекий край, як блудний син, чи просто формально перебуваємо поруч Бога, Батька, як старший син. Сьогодні ми також святкуємо пам'ять трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова та Йоанна Золотоустого. В XI столітті в Царгороді постало питання, кого з цих трьох святих вважати більшим у святості. У цьому часі три святителі з'явились побожному єпископові міста Євхаїди Івану і сказали, що вони однаково з натхнення Святого Духа самі освячувалися і допомагали в освяченні іншим людям своїми побожними повчаннями. Отож, у 1076 році було вирішено святкувати праздник трьох святителів. Цих трьох славних єпископів церква називає вселенськими учителями, адже вони відважно противилися єресям та різним сектам, що посягали на єдність Христової церкви. Силу до подвигів та повчань три святителі черпали в Святому Письмі та в молитві. Успіх у проповіді цих трьох святих криється у тому, що вони прикладом своїх чеснот просвітили і навчили цілу церкву. Дорогі в Христі, У цій божественній літургії подякуємо Богові за ті великі дари, якими нас обдарував Господь. Амінь.